Honda Prologue. В його основу ляже платформа Ultium від General Motors, на якій побудована Chevrolet Blazer. Новинку запропонують з двома електромоторами, розташованими на передній та задній осі, потужністю двісті дев'яносто дві кінські сили і чотириста п'ятдесят один ньютонометр крутного моменту. Також буде доступна і передньопривідна версія, але її характеристики поки що невідомі. Запас ходу чотириста вісімдесят три кілометри, забезпечить батарея на вісімдесят п'ять кіловат годину. Пролог виконаний у фірмовій стилістиці марки Honda та отримав звужені фари, передній бампер з широким повітрозаборником та широким капотом. Завершують образ стильні дев'ятнадцятидюймові колісні диски, у топових версіях вони двадцять один дюйм. Салон кросовера за своїм оформленням схожий на новий Honda Hybrid. У його оснащення увійшла одинадцятидюймова цифрова панель приладів, мультимедійна система з одинадцятидюймовим екраном і підтримкою Google Maps і Google Assistant. Ще є двоярусна центральна консоль, слот для бездротової зарядки смартфона, двозонний клімат-контроль, сидіння з електроприводом, підігрівом та вентиляцією. Оздоблення виконано із шкіри. Серед інших особливостей – дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням, панорамний люк та аудіосистема преміум класу Bose із дванадцятьма динаміками. Ціна стартує від сорока тисяч доларів.